Килюх Нікіта, учень дев'ятого класу. Павло Глазовий. "Залізний характер". Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм. Ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаєм, бо, мовляв, що є мужчини некультурні й грубі. Треба в цьому розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ п'ятнадцять женського народу. Треба місцем поступитись, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тьотя жовторота. Я до публіки звернувся. Женщини і дами, хто найстарша і найтовща буде тут між вами? Всі мовчать, як без язиків, мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі: йди сідай, старуха. А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я до іншої звернувся, благородно й чітко. Ви, по-моєму, найтовща, ідіть сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, наче не до неї, не оцінює культури й чемності моєї. Я до іншої заходжу, з іншого вже краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло, питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: Не то тебе об стінку лобом стукнули малого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. І більше женщинам я місце не давав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.